Добрий день, шановне панство. Зараз ось хочу зважувати яйця. Сьогодні одинадцятого одинадцятого вересня, то приблизно доходить в середині п'ятнадцятого буде п'ять з половиною місяців, як будуть нестися кури. Ось яйця одинадцятого і десятого вересня. Вчора було шість яєць, сьогодні п'ять яєць. І зараз буду важити всі яйця. Так, пішли. шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят, шістдесят. Ну і так як середнє яйце приблизно має шістдесят п'ять, того, то я одне забираю. І <clears throat> остальні зараз важу, подивимося, скільки десять яєць важить. Так. Маємо десять яєць, шістсот тридцять один грам. Останнє зважування було десь приблизно е, місяць назад, може трошки більше, то середня вага яєць була е, десять яєць шістсот п'ятдесят грам. Так що на п'ятому з половиною місяці вага яєць трошки зменшується. І що в мене ще є, то що я вам можу сказати, е, останнім часом е, один день є шість яєць, другий день п'ять яєць. От. Так що, чи то одна курка через день несеться, чи просто так е, в якомусь порядку кури відпочивають. Ну, по черзі. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.